У Шосткинській громаді розширюють мережу класів безпеки. Так, днями ще один такий куточок розпочав роботу у Воронізькій загальноосвітній школі імені Пантелеймона Куліша. Нагадаємо, клас безпеки – це проєкт Міністерства освіти і науки України, який реалізується у навчальних закладах спільними зусиллями управління освіти, фахівців Д С Н С та поліції. Всі класи безпеки обладнані згідно з вимогами та обов'язково містять наочний матеріал, аби діти ознайомилися з ризиками, з якими вони можуть зіткнутися у цей складний час.
Дані класи обладнуються таким чином, щоб якомога е, більше е, структур було задіяно безпосередньо в даному класі. Тобто, наприклад, є куточок пожежної безпеки, є куточок е, представників поліції, е, якоїсь там газової служби, електрослужби. Тобто представлені також макети, наприклад, вибухонебезпечних предметів або представлені макети предметів електроприборів, які безпосередньо заборонені до експлуатації в зв'язку з їх фізичними, механічними порушеннями. Тобто, ну, окрім звичайних пам'яток інформації, які ми доносимо, також там безпосередньо показано більш наглядно дітям різного типу предмети і також оснащення безпосередньо даних працівників критичних структур.
Традиційно під час відкриття класу безпеки фахівці Д С Н С, поліції та вихователі безпеки провели перші лекції з учнями стосовно пожежної та мінної безпеки, правил дорожнього руху, надання першої медичної допомоги.
Під час проведення даного заходу з дітьми було проведено інструктаж на різні тематики безпеки життєдіяльності. Також було оглянуто, в принципі, клас безпеки. І ми розповідали, і безпосередньо представники загальноосвітньої школи, для чого він створений, що в ньому діти можуть дізнатися, щось новеньке підчеркнути для себе, задля того, щоб в подальшому їх життя проходило більш безпечніше.
Після завершення теоретичної частини заходу на подвір'ї навчального закладу вже традиційно рятувальники влаштували дітям гасіння умовної пожежі. Також учні мали змогу ознайомитися з роботою спеціальної техніки рятувальників. Робота у класах безпеки проводитиметься постійно, а не ситуативно.
На базі даних класів безпеки постійно планується проводити е, різні е, уроки, скажімо так, да, стосовно безпеки життєдіяльності, тобто, окрім е, безпосередньо вчителів даного навчального закладу, також е, вже є така практика, що на територію даного класу безпеки будуть е, приходити як і на екскурсію, як і в цілому для проведення е, таких занять е, діти з інших навчальних закладів, і з ними також будуть проводитися дані лекції, бесіди.
Наразі в Шосткинській громаді створені та успішно працюють три класи безпеки. Один у спортивному ліцеї, інший в школі номер один і третій відтепер у Воронізькій школі імені Пантелеймона Куліша. Надалі робота в цьому напрямку продовжуватиметься, адже клас безпеки має бути у кожному навчальному закладі, щоб діти знали та вміли поводитися в екстрених ситуаціях.